Панічні настрої в окупованому Криму будуть посилюватися й надалі. Адже Україна поступово бере півострів під вогневий контроль, пояснив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Мовляв, росіяни розуміють, що повного контролю над повітряним простором Криму в Росії немає. І їм доведеться жити в очікуванні атак. Перерізання ключового напрямку забезпечення російського окупаційного угруповання є одним з стратегічних завдань для України. Саме на цьому наголосив Подоляк.
З нами Владислав Селезньов, військовий аналітик. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Друзі, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Владиславе, хочемо з вами поговорити про Крим, тим більше, що наші західні колеги вже випускають статті, знаєте, з заголовками «Чорне море – ключ для контрнаступу України».
Так. І насправді це дуже актуальне питання. Чому? Ну, по-перше, я кримчанин, і мені ця тема болить. А по-друге, у нас є всі підстави вважати, що в найближчій перспективі можуть статися досить дивні, як для ворога, події. Адже згадаємо, з чого все починалося. Тамтешній гауляйтер Сергій Аксьонов говорив, що Крим захищений в питаннях протиповітряної оборони на 1 000 000%. Бачимо, що чим далі, тим більше і рясніше квітне та сама бавовна, як на території Криму, так і в Севастополі. І вся ця бавовна відбувається не випадково. Адже тут і зараз українська армія готує поле майбутньої битви. Що це значить? Це значить, що наші ракети та наші дрони поцілять по ворожих об'єктах, командних пунктах, пунктах управління, пунктах зв'язку, логістичних хабах та центрах, по місцях, де ворог зосереджує свою бронетехніку, озброєння, боєприпаси до того озброєння. З якою метою? З метою послаблення бойового потенціалу російської окупаційної армії. І це очевидно, бо, до прикладу, американський генерал Бен Ходжес, коли говорить про ситуацію і взагалі перспективи звільнення Криму від ворожої армії, він каже, що українська армія може його звільнити в досить короткі терміни, але для того їй потрібне винищувачі F-16, для того, щоб закривати з повітря дії українського війська як на суходолі, так і, що важливо, над акваторією Чорного та Азовського морів. І, відповідно, ракети типу «Атакамс», щоб системно та методично руйнувати ворожий військовий потенціал. Причому руйнація має розпочатися з того самого Керченського мосту, бо в такий спосіб ми позбавимо російський контингент в Криму сталої логістики. Ну а далі системна та методична руйнація всього того, що я перечислив.
Пане Владиславе, крабова пастка у Севастополі, вона стала смертельною для багатьох російських військових, а зокрема еліти, так, Чорноморського флоту. Наскільки ось ця операція, яка була проведена нещодавно, коли був нанесений ракетний удар по штабу Чорноморського флоту Росії, підірвала моральний, емоційний дух росіян там на півострові? Вони ж думали, що вони захищені і нічого їм не загрожує.
Друзі, ну з одного боку, той самий недовмерлий командувач Чорноморського флоту адмірал Соколов розповідає, що отримала нагороду ті самі підрозділ 810-ї бригади морської піхоти. Але чомусь той адмірал не договорює про таке. Зараз ця бригада настільки понівечена, пошматована українськими артилеристами та іншими складовими українських сил оборони, що вона відведена на відновлення, на поповнення відповідними ресурсами. Добряче, добряче зазнали втрат російські окупаційні війська, зокрема ті самі підрозділи 810-ї бригади, тому нагорода цієї бригади, медаль чи ордену Ушакова.
Пане Владиславе, а дозвольте уточнення, ось інформація з приводу ліквідації Віктора Соколова, про якого ви згадали, вона різниця.
Це така.
Є повідомлення про те, що все ж таки він загинув, а російські ЗМІ намагаються показати його, принаймні якісь відеозаписи. Вони архівні дістають і показують його, що з ним все гаразд. Якими даними володієте ви?
Ну, я довіряю українській розвідці, яка, перш ніж оприлюднити будь-яку інформацію, її ретельно перевіряє і отримує дані щонайменше з кількох джерел. Дивіться, яка ситуація дивно відбулася тим самим Соколовим. Зараз російська пропаганда транслює відео щодо нагородження російських футболістів, але сам чемпіонат зазначеного штибу було завершено ще 8 вересня, а процедура церемонії нагородження відбувалася 20 вересня. На календарі 28 вересня, і здається, що якби така церемонія була, то можливо і події ті відбувалися саме 20 вересня. Але ж відео нам намагається транслюватися як свіже. Тому, звичайно, що якщо Соколов живий, він має з'явитися на інших заходах, бо Севастополь продовжує жити, і відповідно команда Чорноморського флоту має десь засвітити. Якщо ж найближчим часом ми його не побачимо, ба більше, якщо з'явиться інформація в офіційних пабліках в Росії, що, мовляв, того адмірала перевели на якусь дивну посаду, на його місце призначать іншого, то здається, що таки українська розвідка відпрацювала з 100% ефективністю. Але, знову ж таки, треба трохи почекати, даби не вдаватися в теорію змов, бо в будь-якому разі те, що сталося з будівлею Чорноморського флоту, це деструктивні процеси, пов'язані з розбалансом сталого та безперебійного управління частинами та підрозділами російського Чорноморського флоту. Бо зруйнована не лише будівля, а й зруйновані комунікаційні лінії, за допомогою яких командувач та його штаб здійснював управління підпорядкованим частинами. Звісно, що росіяни відновлять ці речі, хоча б частково, але той проміжок часу, поки вони цим будуть займатися, розбаланс в системі управління буде існувати.
Ну і там, якщо я не помиляюсь, там і нагородження цієї 810-ї чи бригади, чи чого, це теж новина не дуже свіжа, якщо я не помиляюсь. Пане Владиславе, я хочу повернутися до теми руйнації Керченського мосту як умови наступної деокупації тимчасово окупованого Криму.
З іншого боку, коли на території Криму бавовна, як кажуть, міст вони все рівно перекривають. Тому в мене питання, чи обов'язково його остаточно зруйнувати, чи це просто для гарантії?
Звичайно, важливо, бо це ключовий логістичний хаб, який дозволяє ворогу переміщувати озброєння та військову техніку. Причому важливіше навіть та сама залізнична гілка сполучення через Керченський міст, бо основний вал тих самих перевезень військового значення відбувається саме за допомогою залізничного транспорту. Що стосується перекриття, особливо в нічний час, комунікації через автомобільну частину того мосту, то часто густо це пов'язано не лише з тим, що ворог намагається дотримуватись певних безпекових протоколів, а й з тим, що продовжується ремонтно-відновлювальні роботи на автомобільній частині того моста, бо руйнації, яких він зазнав нещодавно, досить серйозні. Ворог частково відновив сполучення по одній з гілок автомобільного сполучення, а іншу зараз ремонтує. Але в будь-якому разі, те, що сталося на Керченському мосту вже двічі, я маю на увазі бавовну, обов'язково станеться ще і ще. Що не менше наші розвідники, наші вовкулаки це нам обіцяють, а зазвичай українські розвідники дотримуються свого слова.
Пане Владиславе, ще по логістиці буквально питання. Нещодавно з'явилася інформація, що росіяни збираються будувати міст для залізниці неподалік Маріуполя через річку, я зараз дивлюся, Кальміус. Скажіть, будь ласка, наскільки отакий крок, ну, серйозно може покращити логістику і наскільки ви вірите в плани, що в росіян все ж не закінчиться це просто анонсуванням?
Що є нинішня війна? Війна артилерії? Так, абсолютно слушне зауваження. Війна дронів? Так, насправді неймовірні показчики демонструють як українські сили оборони, так і неймовірну кількість дронів різних типів використовують російські окупанти. Але в першу чергу нинішня війна – це війна ресурсів. І відповідно, щоб ворожа армія вчасно отримала все, що їй потрібно для реалізації своїх завдань, їм потрібно мати сталу і досить швидку логістику, в першу чергу за допомогою залізничних перевезень. Те, що на території Російської Федерації є визначений підрозділ залізничних військ, які спроможні в досить стислі терміни створити додаткові лінії залізничного сполучення, це факт. Але знову ж таки ми маємо розуміти, що на півдні Запорізької області, на півдні Донецької області працюють українські партизани, працюють українські вовкулаки, які дуже уважно слідкують і за діями ворожої армії, спрямовані на покращення логістичних шляхів та магістралі. І, відповідно, українські пілоти тих самих Су-24 вже не поготові. І тільки стане нагода, ті новостворені, в тому числі залізничні колії та сполучення, будуть зруйновані. Ба більше, такі запеклі бої, які нині відбуваються на Токмакському напрямку, вони в першу чергу пов'язані з тим, що українська армія прагне взяти під вогневий контроль щонайменше залізничне сполучення, що нині з'єднує тимчасово окупований Мелітополь з тимчасово окупованою Волновахою. Бо саме цим маршрутом зараз здійснюється левова частина забезпечення російського угруповання, що діє як на півдні Херсонської області, так і відповідно на півдні Запорізької області.
Пане Владиславе, наостанок трошечки не про Крим, а про те, що лунало в Росії нещодавно. Зокрема, тамтешній міністр оборони Шойгу заявив про те, що спеціальна військова операція триватиме до 2025 року. А що сталося? Чому продовжили? Про 3 дні Київ за 3 дні вже забули.
А, друзі, заради справедливості ми маємо зазначити, що Шойгу говорив про план діяльності російської мінвбивств на проміжок часу до 25-го року. Тобто це не в рамках так званої спеціальної військової операції, бо Шойгу намагається, певною мірою знівелювати значення того самого СВО для буття російської армії, а в цілому йдеться про функціонування там російського війська на різних напрямках і в різних його іпостасях. Я б більше звернув би увагу на те, що ворожа армія планує отримати на наступний рік бюджет щонайменше вдвічі більше, ніж цього року. А це значить, що російські звичайні мешканці будуть отримувати менше соціальних виплат, будуть мати менше можливості, адже левова частка російського бюджету буде спрямовуватись на війну.
Пане Владиславе, ми дуже дякуємо вам за відповіді. Владислав Селезньов, військовий аналітик, був з нами.